Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, є така прекрасна поговорка: можна померти і жити, як воно справдилось на пам'яті святителя Николая. А можна бути живим і бути мертвим для людей. Так часто ми говоримо на похоронах, провожаючи якусь людину, що так нам всім треба прожити, щоб навіть померти, бути живими. І навпаки, поки ми живі, не бути мертвими. Коли ми мертві, коли ми нікому не потрібні, коли до нас ніхто не дзвонить, нічого не просить нас, ми мертві для людей, таке, якби нас не було. А чому так? Тому що люди не хочуть дзвонити туди, де тільки людина говорить про своє, про свої проблеми, не цікавиться життям інших людей. А тільки спробуйте поцікавитись настойчиво якоюсь людиною, як побачите, вона прив'яжеться до вас, почне перша дзвонити. Ви станете в її житті потрібним, тому що ви цікавитеся нею. От так святитель Ніколай виконав цю поговорку. Він помер в четвертому столітті, але починаючи з четвертого століття по сьогоднішній день нема такого куточка на планеті, де би його не знали ім'я. Всі його люблять, ми в тому числі, наш народ, наші закарпатці. Дуже багато в нас храмів, присвячених пам'яті святителя Ніколая. Дуже багато дітей історично наші люди називали Николаєм. На кожному іконостасі в древніх храмах стоїть, є таке правило, тут завжди стоїть ікона Божої Матері, тут Спасителя, там ікона храмова, якщо це великий повний іконостас, а з того боку завжди в древніх храмах стоїть святитель Николай. Ми особо його виділяли. У нас в Мукачеві древній Мукачівський Свято-Миколаївський монастир, який завжди був, зараз він уже змішався серед інших монастирів, так якби один із стоїть. Але колись в історії він був центром, там був єпископська кафедра, знаходилась, був очаг науки, культурний, ментальний, церковного співу і так далі, центр, куди люди приходили, навчались, молились, освячувались. І тому це ім'я святителя Ніколая для нашого народу є традиційне, це свято теж є традиційне. Кожен з нас, браття і сестри, знає його добре, і про цього святого багато не треба розказувати, тільки знов собі нагадати самим його головні чесноти, тому що кожен з нас в дитинстві мав особливу любов до цього свята, тому що були подарочки. У нашому дитинстві це були подарочки не сьогоднішні, згадуємо, але ми більше тому, мабуть, раділи, чим сьогоднішні діти цим подарочкам радіють. Але як би там не було, кожен з нас має свою ностальгію, пов'язану з цим святом і з ім'ям цього святого. Так давайте і ми Будемо брати надалі з цього приклад, щоби, чому ці подарочки вони взагалі є в природі в це свято? Тому щоби навчити діток любові, милосердя, яке було святителя Миколая. Він їх робив безкорисно, без всякої на то слово безкорисно, от воно навіть не потребує інших синонімів, що, щоб її тут передавати. Ні похвали, ні вдячності не чекав в своєму серці, ні взамін щось, щоб йому віддали за те, що він давав. Просто давав і радів, що людям допомагає. Давайте хоч трошечки йому уподобимося в це свято і зробимо, можливо, не матеріально, але хоча б на рівні емоцій комусь свято в цей день. І це буде наше теж покликання християнина виконано так, як його виконав і сам святитель Ніколай. Всіх вас вітаю, браття і сестри, з цим святом. Всіх, кого буде можливість, завтра відвідайте богослужіння, які будуть на честь цього святого. А якщо ще буде навіть можливість, обов'язково відвідайте також святкове богослужіння у Мукачівському Свято-Миколаївському монастирі. Амінь.